Стилі Old Money, New Money в серіалі Бріджертони. Ви скажете, яка маячня, які Old Money та New Money в часи регентства? Для стилю Old Money притаманні спокійні кольори, маленька кількість принтів або їх взагалі повна відсутність, плавні лінії. Характер персонажу Old Money – це спокійний персонаж, в якого є впевненість в тому, що він заробляє, або його сім'я заробляє, він має статки, йому немає куди поспішати, йому немає перед ким хизуватися, адже все є. Стиль New Money навпаки. Це про бренди, про лого, принти, про кольори. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Якщо у людини не було грошей і вони різко з'явилися, або якщо людина хоче бути з іншими забезпеченими, то вона вдає, ніби в неї є ці гроші. І що тоді вона робить? Вона купляє все, що показує, що дивіться, ось Gucci, там Chanel, там, чи ще щось. Да? В часи регентства це там умовно зачіска велика, оздоблення там більш яскраве і так далі. Дивіться, дивіться, в мене є гроші. Oh, she's a gold digger. І яскраві представники Old Money – це Бріджертони, а New Money – це Фезерінгтони. Як вам така аналогія? Чи сподобалось? Якщо хочете побачити попередні розбори Бріджертонів, дивіться в стрічці. Чинглин, чинглин. Ну, пішли, пішли вже гуляти, гуляти. Пішли, пішли, пішли.